Які переваги індивідуального навчання? Та покажу, як будується програма на прикладі крайнього випуску. 4 місяці назад мені написала Альбіна з приводу офлайн навчання. Я дізнався про стаж роботи, яка кваліфікація, на які стрижки потрібно зробити акцент в навчанні, та попросив фоторобіт. З'єднавши ці фактори, будується програма навчання. Альбіна має стаж 3 роки, вона універсал та хоче розібрати ось такі стрижки. В основному це кроп з елементом фейд та подовжені зачіски. Після цього формується кількість та тривалість занять. Так як Альбіна з Польщі і приїхала чисто на навчання, в нас була неділя, і ми за цю неділю провели 5 занять. Даний формат називається підвищення кваліфікації, бо в учня є стаж, а також розуміння та знання роботи машинкою та ножицями. Хоча, якщо потрібно, ми повертаємося до основ. В цьому навчанні, наприклад, ми повернулись до тушовки, бо були питання щодо правильності виконання. Мені дуже сподобалося це навчання, і я з нетерпінням чекаю наступного учня. А якщо ви теж хочете на навчання, просто напишіть в коментарі, і я вам скину всю актуальну.